Ця новина про затримання в Баварії двох агентів, які працювали на Росію, вона в самій Німеччині наскільки привертає увагу, наскільки є резонансною, бо ясно, що для нас це справді важлива інформація. От чи саме німецьке суспільство на цю проблематику звертає увагу, і наскільки дійсно можна таке явище назвати поширеним, бо вже не вперше когось у Німеччині ловлять, звинувачують чи підозрюють у співпраці з Росією.
Так, ну насправді, от уваги до цієї новини не стільки дається, скільки вона насправді варта. От я пам'ятаю, якщо ми порівнюємо, от коли там ще в якомусь там 2010 році там був скандал, що от нібито там американська спецслужба NSA, нібито вони там щось, значить, слухали, в тому числі чи телефонні розмови канцлерки колишньої Меркель, ну, під цей час вона ще була діючою канцлеркою, і це було просто на перших шпальтах усіх німецьких медій, тобто перша шпальта часопису «Шпігель», перша шпальта там різних газет. От, при тому, що там насправді нічого кримінального не було, а тут є підготовка терористичних нападів в Німеччині з боку ворожої держави, і про це, в принципі, ну майже ніхто не говорить. Тобто це такі невеличкі новини, тобто, звісно, про це пишуть, це не замовчується, але це не викликає, знаєте, такого от захоплення журналістського, що давайте ми про це будемо писати багато, давайте ми це поставимо на першу шпальту там в головних новинах. От цього немає. І це насправді дуже такий цікавий феномен, тому що Росія вже багато і шпигунських активностей в Німеччині було, і всього іншого. І вбивства політичні були, тобто, ну, прямо перед будівлею, значить, адміністрації федерального канцлера в центрі Берліну був застріляний от цей чеченський опозиціонер, просто в день його застрелили, і це був агент Росії, хто його застрелив. От, і росіяни брали участь от рік тому в підготовці заворушень з боку так званих рейхсбюргерів. От там голова цього, значить, заколоту, що планував, значить, вбити уряд Німеччині, його коханка була росіянкою, і, очевидно, там були зв'язки з Росією, тому що він відвідував регулярно посольство Росії. І оце, знаєте, от як доходить до якоїсь такої ментального муру, і від цього ментального муру, значить, от відштовхується і, ну, працюємо, як працювали, нічого такого не було. Ну, щось там Росія її звинувачують, але ми ж не знаємо всієї правди. От така маячня.
Ну, взагалом ми бачимо, що по всій Європі дійсно є більше повідомлень про те, що активізувалися російські шпигуни, і навіть раніше багато великих впливових американських медіа писали про те, що Росія якраз більше почне, скажімо так, ставити ставку саме на цих шпигунів і на свої операції, такі в Європі, такі як метод гібридної війни. А наскільки взагалі німецькі правоохоронці, скажімо так, німецька влада зосереджує свою увагу саме на російських шпигунах? І чи можемо ми стверджувати, що за останній час присутність така російська все ж таки збільшилася саме на території, наприклад, Німеччини?
Ну, тут треба, на мою думку, поділити ці питання на дві частини. По-перше, Росія, очевидно, збільшує активно свої акції саботажу, терористичних актів і просто підготовки до майбутніх таких ситуацій. Тобто ми бачимо такі ланцюжки подій. От вчора був вибух на британському заводі, що виробляє єдиний завод Великої Британії, що виробляє 155-міліметрові снаряди. 3 доби тому була аналогічна пожежа в Штатах на заводі, що виробляє теж артилерійську зброю. От, не зрозуміло, що там було, але кількість таких подій саме зараз, коли Україна потребує зброї, вона примушує думати, що це той ж самий ланцюжок, що, як вже доведено, росіяни підірвали в 2014 році величезний склад боєприпасів в Чехії, там загинуло 2 працівники, якщо я не помиляюсь. Теж підорвали в Болгарії завод нещодавно, що виробляв зброю. Намагалися за допомогою новичка вбити бізнесмена болгарського, що був власником цих заводів, і його сина. Ну, про там підриви українських складів в Бакалії там і в інших локаціях я вже взагалі не згадую. Тобто це очевидний ланцюжок, от що саме заводи і склади артилерійських боєприпасів, вони ж чомусь, значить, підриваються, загораються і так далі. Чи стоїть за цим Росія? Ну, це, очевидно, повинна бути першою версією, тобто по певних випадках доведено це, по декількох ще ні, але я думаю, що російський слід тут варто шукати. Далі. Ми бачимо повідомлення і з боку і фінської адміністрації, і Фінляндії, і в Естонії, і в інших країнах, що російські служби, а саме, наприклад, російська так звана церква, скупляють активно ділянки поруч з військовими базами. І ми знаємо, що в інших країнах просто спецслужби на це не дивляться. Тобто у Франції росіяни побудували величезну свою церкву в Парижі, значить, прямо в кварталі урядовому. Ми не знаємо, що там в цих куполах, яка там апаратура радіопрослухування може стояти. От, і це така, як би, очевидна тема, і на це в Західної Європі ніхто не бачить, тому що церква – це свято, це ж свобода віри і всі інші речі, при тому, що російська церква – це просто є фактично філією російської ФСБ.
Далі. Ми бачимо, що росіяни активно беруть участь в Німеччині в заходах от, і пропагандистських, і ставити своїх людей в об'єкти стратегічної інфраструктури. От нещодавно у Кьольні в аеропорті, величезний аеропорт, звільнили чоловіка, що працював в службі охорони аеропорту і мав повністю, значить, доступ до усіх безпекових питань в цьому аеропорті, до всіх територій. І звільнили його тільки через те, що він просто перейшов усі межі і їздив з вантажівками, значить, в російський окупований Донбас, возив туди, значить, нібито гуманітарну допомогу з Німеччини, тобто в ДНР, ЛНР так звані. От якщо б він цього не робив і не бігав, значить, по місту з своїм, значить, російським прапором, він би так і працював. Тобто, ну, знаєте, як в тому поганому жарті радянському, що, значить, ніщо не зраджувало Штірліца, якщо б там не радянський прапор, з котрим він ходив по Берліну. От якщо б він не робив цього, він би так і далі працював і міг би бути частиною цієї мережі підготовки будь-яких заходів з боку Росії. І ми знаємо, що німецькі спецслужби дуже повільно працюють, і більшість терактів, що були, значить, що німецькі спецслужби запобігли от останніми роками, це тільки завдяки тому, що їм американські чи британські спецслужби давали інформацію, тому що самі німецькі спецслужби не були здатними знаходити потенційних терористів на своїй території.
Я пам'ятаю, раніше затримали когось із теж агентів Росії, Кремля в Німеччині, з числа чи відставників спецслужб чи силових відомств у Німеччині. І мене здивували фотографії інтер'єрів із житла цієї людини. Там було дуже багато символіки російської, радянської символіки, прапори, якісь там кепки, фуражки російської армії, флоту. Я був вражений, що людина все це відкрито вдома тримала, і ніхто багато років не здогадувався, що він і симпатизує Росії, і працює на Росію. Ну, але це якісь такі парадокси нашого буття, нашої реальності, і таке виявляється можливо. Сергію, я ще хотів би вас запитати стосовно вислову, який в Україні в заголовки вже увійшов, канцлера Шольца про 7 систем Петріот, систем протиповітряної оборони для України. Нібито Німеччина забезпечить одну систему, і ймовірно, що члени Альянсу, НАТО, інші держави нададуть всі, всі інші системи, і таким чином Україна 7 систем отримає. Я підозрюю, припускаю, що Шольца трохи неправильно переклали, зрозуміли в Україні, що мав на увазі канцлер Німеччини, коли говорив про підтримку системами протиповітряної оборони нашої держави.
Ну, його не тільки в Україні неправильно зрозуміли, його і в Німеччині дехто неправильно зрозумів, тому що Шольц висловився, на мою думку, абсолютно свідомо.
нечітко і абсолютно свідомо, значить, говорив дуже такими, знаєте, туманними реченнями. От, але оця фраза про 7 систем, там, якщо послухати його, він дуже чітко сказав, от саме це речення наприкінці, що от ми почули, значить, запит, а що треба 7 систем, Німеччина надає одну з них, а інші 6, як він сказав, ми сподіваємось, що значить, наші партнери по НАТО їх знайдуть. От, все, більш нічого він не сказав про те, що там Німеччина знайшла ці 6 систем, там, ну як там генерал Павел, голова Чехії, там знайшов ці снаряди. От, ані те, що є якісь вже гарантії, нічого. Тобто він просто назвав цю цифру, що от є запит на 7 з боку України, одна йде з боку Німеччини, інші 6, значить, ну от шукає. Нехай інші шукають, от навіть Німеччина, нехай інші шукають. От там, що цікаво в цьому реченні Шольца, це те, що він підкреслював декілька разів в цьому своєму виступі, що Німеччина надає найбільшу і найбільш таку ґрунтовану допомогу ППО України, що насправді відповідає реальності. Німеччина дійсно передала Україні більше ППО, ніж будь-яка інша країна. От, але це така теж позиція Шольца, його політична позиція, на котру він будує зараз свою виборчу кампанію на наступний рік. У 25-му році, в вересні, в Німеччині відбудуться парламентські вибори. От, і це позиція політична Шольца, що Німеччина є головним донором України, і саме німецькі ракети ППО захищають небо України, от, а все інше від нас не треба чекати, тому що от ми свою частину обов'язків, ми її виконуємо нібито. От, на мою думку, не зовсім правильне висловлювання, тому що, ну, не можна обмежувати допомогу в такої війні. І крім того, ми знаємо, що система ППО, що Німеччина передала, в Німеччині їх набагато більше, от, ніж перед в Німеччині було 12 систем ППО. От, і передати достатньо ракет абсолютно нікому не заважало, поставити замовлення на виробництво нових систем не заважало. От, і тут Шольц трошки перебільшує, скажімо так, цей тягар, що нібито тягне Німеччина.
Сергію, наприкінці ще от коротке питання: як сприймати візит віце-канцлера Німеччини Роберта Габека до Києва, який от відбувся напередодні? Говорили нібито про енергетику, оскільки віце-канцлер є також міністром з енергетики і питань клімату в Німеччині. Наскільки це важливий візит і от на чому, напевно, концентрується Роберт Габек у своїй комунікації, діалозі з Україною?
Габек дуже важлива людина для німецько-українських зв'язків. І от я коли ще працював в Україні в 21-му році в фонді Гайнріха Бьолля, то коли Габек приїжджав, а фонд Бьолля – це близький до Зеленої партії фонд. І от я багато його спостерігав, і він саме в цей візит він їхав в Маріуполь, де він сказав, ну після того, і це був його перший візит, і йому вдалося от пояснити, чому Україну треба підтримувати. І він сказав перший з усіх німецьких політиків, що Україні треба надати захисну зброю, за що його ненавидили дуже сильно в його партії після цього. От. І те, що сьогодні він, скажімо, відкриває завод виробництва дронів, ну, не відкриває прямо як, значить, як посадова, значить, особа, але бере участь в цьому, значить, відвідуває цей завод, скажімо так. Це теж дуже крутий сигнал, тому що для Німеччини, для німецького політикуму дрони – це довгий час був абсолютно no-go. Тобто німецьке політичне переконання полягало в тому, що дрони – це взагалі зло, тому що це от вбивство людей автоматичною, напівавтоматичною зброєю, значить, що протирічить, в принципі, гуманізму і всьому. Тому у Бундесверу було заборонено довгий час мати дрони, і тільки от в останньому коаліційному договору дрони ці згадуються. До цього дрони навіть була заборона їх тестувати. От. І те, що Габек це робить, це великий злам цієї німецької парадигми, і насправді це один з небагатьох політиків в Німеччині, котрий може втілювати в себе от цю зміну німецького ставлення до війни, до того, що таке справедлива війна, що таке війна проти агресора. От, йому теж треба там трошки, значить, на мою думку, звільнитися і емансипуватися від того тиску, що на уряд має канцлер Шольц та інші люди, що не бачать цієї необхідності. Але він дійсно людина, що щиро стоїть на боці України, і ще раз говорю, що в 21-му році ризикував дуже сильно своїм політичним майбутнім через те, що відверто висловлювався на підтримку України, коли в Німеччині усі абсолютно політики і політикині були проти цього. І навіть ті, хто сьогодні такий яструби-яструбині, його в 21-му році залюбки гуртом били за те, що от він такий мілітарист.
Це варто цінувати, звичайно, і пам'ятати. У політичній біографії Роберта Габека є, бачимо, такі кроки і заяви явно на підтримку України. Це мені вирізняється. Сергію, дякую дуже за цю розмову, за цей діалог. Сергій Сумленний з нами був на зв'язку.